Я думаю, що багато хто із вас вже знайомий із цією концепцією. Для того, щоб змінити своє життя, спершу ви маєте змінити свій внутрішній стан, тому що всі зміни починаються із вашого внутрішнього світу. Але як це зробити? Як створити свій інший внутрішній світ? Можливо, ви маєте безкінечно опрацьовувати свої травми, можливо, ви завжди маєте змушувати себе знаходитись в хорошому настрої, постійно бути позитивною і повторювати афірмації. Ось це означає змінити внутрішній світ. Я вам скажу, що це неправда. І багато з того, що вас навчають в інтернетах, які вам поради дають, вони можуть руйнувати вас. Єдиний, перший, найважливіший навик, з якого розпочнуться всі ваші зміни, це зрозуміти, як стати ментально сильною людиною. Лише коли ви будете ментально сильними людьми, ви зможете відчувати справжнє щастя, справжнє задоволення. Ви будете завжди вигравати у житті. І не методом конкуренції, перемагання, виснажування себе, а методом зближення з собою, методом відчуття своєї власної сили і розуміння своїх цінностей, якостей і використання себе, свого організму на повний потенціал. Тому що, знаєте що? Всі ми є результатом наших звичок. У вас може щось не виходити не через те, що вам по житті не щастить. Я, я сподіваюся, це вже всі зрозуміли. Не через те, що ви так народилися в такій сім'ї, не через те, що вас батьки так виховали. Ні. Ваше життя є результатом ваших мікровиборів і щоденних звичок. Те, що було вашою звичкою протягом багатьох років, стає вашою ідентичністю. Те, що ви повторювали в своєму розумі багаторазово, стає вашою натурою, стає вашим настроєм і сприйняттям вас про себе. Але ви розумієте, що це все робота нашого розуму. Наш розум – це як ціла система, в яку, власне, вбудована програма. Ви самі для себе створили таку програму, яка суперечить вам. Да, це ваша відповідальність. Але хороше в тому, що ви можете це змінити. Це повністю у вашій силі створити нову програму для себе і навчитися самим керувати своїм розумом. Тому що ви маєте стати ментально сильними людьми. Окей, друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про навики ментально сильних людей. Хто такі ментально сильні люди? Ментальність – це люди, які навчилися керувати своїм розумом, які самі створюють власне життя, те, яке вони хочуть. Ось це ментально сильні люди. Це не означає, що в них немає страхів, це не означає, що в них немає невдач, проблем по житті. Це навпаки, то означає, що в них це все присутнє, але вони є настільки ментально сильними, що вони можуть проходити це і ставати ще сильнішими, і ставати ще кращими. У них ось така ментальність, що б зі мною не сталося, я завжди вийду кращою. Скільки б мені б разів не розбивали серце, скільки б разів мене не зраджували, скільки б мене не обманювали, скільки б мені б не робили боляче, я стану кращою. Я повернуся і я стану кращою. Немає жодного варіанту, що я здамся. Немає жодного варіанту, щоб мої вороги, люди, які хотіли мене зруйнувати, Побачать мене нещасно, ні. Вони будуть страждати від того, як я виросла. Окей, навики морально сильних людей, звички. Сьогодні ми поговоримо про щоденні звички, про щоденні вибори ментально сильних людей. Весь секрет в тому, що зміни не стаються ось так. Якимсь одним магічним днем, одним магічним чином ваше життя повністю змінилось. Все справа в мікрозвичках ваших, в щоденному виборі своїх думок, своїх почуттів, своїх емоцій. Як на це реагувати, як до себе ставитися, як не вірити всьому, що говорить ваш розум. Це навик, це не дар. Це не треба народитися генієм, це не треба народитись унікальною, особливою людиною. Ні, це навик. І, друзі, я зовсім не кажу, що це легко. Здобути навик, от відразу будьте готові, що це важко, тому що ви, скільки вам зараз років, цей час ви вчилися одним певним навикам, які сформувалися у вашій системі, у вашій підсвідомості, у вашому розуму. Вони глибоко вкорінені. Щоб їх зруйнувати, вам потрібно пройти через дискомфорт. Вам потрібно пересилити себе, тому що наш розум – це лінивий механізм. Він нас завжди прагне повернути в зону комфорту. Будь-які зміни для нього це не окей. Будь-які зміни вас будуть штормити, вам буде здаватися, що з вами щось не так, ви робите неправильні вибори, вам не треба змінюватись. Ось це, що буде вам казати ваш розум. В чому полягає найбільша складність? Ви маєте перебороти свій розум. Окей, поїхали. Ментально сильні люди задають собі питання. Мій вибір зараз, мої дії зараз є у зв'язку із тим життям, яке я хочу отримати у майбутньому. Вони не роблять свій вибір просто так, тому що їм зараз звично, тому що їм зараз комфортно, тому що це їхній найлегший варіант. Ні. Перед тим, як щось зробити, перед тим, як щось сказати, перед тим, як вибрати свою реакцію, вони запитують себе, чи ця моя дія є у зв'язку із життям, яке я хочу отримати? Ваша майбутня розширена, краща версія, вона б так реагувала, вона б робила такий вибір. Мене покликали гуляти мої друзі. Це коло спілкування. Воно у зв'язку з тим життям, яке я хочу отримати. Я, коли бачу картину свого майбутнього життя, ці люди є в тій картині чи ні? Коли я вибираю, як відповісти іншій людині, як зреагувати на якусь обставину. Мій вибір зараз чи не у зв'язку з тим, що я хочу отримати. Як ментально сильні люди, ви маєте розуміти, що нічого не залишається без наслідків. Кожен ваш вибір, кожна ваша думка спричиняє наслідки, які ви можете не побачити в короткочасній перспективі, але вони завжди призведуть до великих наслідків довгостроково. Так ось ментально сильні люди, перед тим, як вибрати свою реакцію, свою дію, вони запитують себе ось таке питання. Тому що вони вміють контролювати собою, вони не роблять свої дії, вони не роблять щоденні вибори суто на автоматичному рівні, суто інстинктивно, те, до чого вони звикли, тому що вони розуміють, що те, що вони вибирали протягом багатьох років, призвело їх до життя, яке вони не хочуть мати. Вони знають, що вони хочуть змінити своє життя. Тому вони свідомо, насильно роблять інші вибори, навіть якщо їм це дуже дискомфортно, навіть якщо їм розум каже протилежне, вони запитують себе глибше. І ось це питання мені завжди допомагає, тому що я собі завжди наперед аналізую. Коли я хочу вийти з кимось погуляти, із якоюсь людиною, я зараз іду до неї, тому що мені комфортно, то я себе в майбутньому я бачу поруч з тими людьми. Ті люди, до яких я виходжу, вони мені принесуть розвиток, вони мені принесуть те, що я хочу створити у своє життя, чи вони навпаки виснажать мене. Ви думаєте, що це не має значення? Ви не можете побачити великих наслідків у ваших маленьких виборах. Ви думаєте, що ви раз вийдете до людей, які не для вас. Ви давно знаєте, що вони не для вас, але залишаєтеся з ними через відчуття власного комфорту і безпеки, тому що у вас є страхи, тому що ви боїтеся бути одинокими, ви боїтеся бути покинутими, у вас є страхи. І через свої страхи ви погоджуєтесь на вибори, які не є у зв'язку з тим, що ви хочете отримати. Але ви ж кожного дня формуєте для себе нову реальність. Так ось розумійте, що зараз ви вибираєте щось, це не йде в минуле, це формує ваше майбутнє. Кожен ваш вибір з цього моменту він має значення. Перед тим, як ви думаєте, чи ви вибираєте свою зону комфорту, свою лінь чи життя своєї мрії, кожного дня у нас є вибір. Кожен наш вибір – це або життя нашої мрії, або руйнування нашого життя. Ми або будуємо, або втрачаємо. Нема такого нейтрального вибору. Є вибір, який несе нам користь, і є вибір, який несе нам занепад. Так ось ви маєте жити свій кожен день усвідомлено. І ви маєте розуміти, що ваші найменші вибори, вони вас призведуть. Да, ми забуваємо це, і я часом забуваю. І я думаю, що я зараз це виберу, і це не буде мати ніякого значення. Але я вам обіцяю, я прожила це на собі, я прожила це на собі безліч разів. Я безліч разів відчула біль за свої неправильні вибори, які я думала, що не принесуть мені наслідків. Принесуть, принесли і завжди будуть приносити. Кожна ваша дія несе за собою результат. Кожна ваша дія – це те, як ви сієте насінинку, вона проростає. Так ось ви сієте квіточку, чи ви сієте зілля? Знаєте, уявляєте, що ви вибираєте кожен раз, ви сієте щось. Кожен ваш вибір – це насінина. І тоді дивіться, що виросте з того вашого вибору. Окей, наступне. Ментально сильні люди не вірять всьому, що каже їм їхній розум. Вони навчилися з собою розмовляти. Вони навчилися робити це так, як би робили зі своїм найкращим другом, з людиною, яку вони найбільше люблять. Вони ось так само розмовляють з собою. Тому що наш розум нам говорить безліч речей. І чому ви взяли, що це правда? Чому ви взяли, що це істина, і ви вірите? Я зараз не кажу про те, що ви маєте бути ворогом свого розуму, ні. Ви маєте зрозуміти його систему. Головна функція нашого розуму – це вберегти нас від загрози. Будь-яке відчуття дискомфорту – це загроза для нашого розуму. Він хоче нас вберегти живими. Да, ось ці механізми, які були безліч століть тому, які мали значення для людей. Тепер вони для нас не мають значення, тому що у нас немає таких загроз життю, у нас немає загроз. Наш розум нас лякає, тому що він хоче нас вберегти, тому що він думає, що будь-яка загроза може забрати наше життя. Хоча це цілком нереально. І з того розуміння, ви знаєте, що ваш розум хоче вберегти, ви вчитесь фільтрувати те, що він вам каже. Ви вчитесь розмовляти з собою. Коли ви чуєте страхи, запитуйте себе. Мій розум каже мені зараз, що я боюсь зняти нове відео, що я боюсь зараз сказати за себе, що я боюсь будь-що. Це правда чи ні? Мій розум мені зараз каже, якщо я покину цих друзів, я буду самотня назавжди. Мене чекає небезпека, мене чекає загроза, ніхто мене не вибере, я буду покинута до кінця життя. Це правда чи це нав'язані страхи? От запитуйте себе, ви почули від себе, від розуму щось, і ви такі, окей, да, можеш керувати мною. Ні, ваш розум не має керувати вами. Його функція не є розвиток ваш. Його функція не є будування вашої кращої версії, розкриття вашого потенціалу, будування життя мрії. Ні. Коли йому комфортно і він живий, ось це все, що він хоче зробити, це зберегти вас живими. І ви маєте розуміти це. Розмовляйте до себе так, ніби ви розмовляєте зі своїм найкращим другом. Кожного разу запитуйте себе, це правда чи ні? Говоріть з собою. Що би ви сказали, коли до вас приходить найкращий друг, людина, яку ви любите? Коли він вам каже, що в мене нічого не вийде, мене засміють, мене схейтять, я тут залишусь самотнім. Яку пораду ви йому даєте? Як ви йому кажете? В тебе все вийде, ти що? Ви ж відразу зрозумієте, що те, що вам друг розповідає зі стану страху, це неправда. Це його туман, це ілюзія, це страхи, які нав'язує йому його розум. І ви даєте йому конструктивні поради. Чому ви так до себе не робите? Знаєте, яка людина є найкращим коучем, яка людина є найкращим вчителем? Це людина, яка вміє бачити хороші справи, які ви зробили, те, що вас вдається, і взрощувати це в вас, підмічати це на постійній основі. І знаєте, який поганий вчитель? Це той, який бачить, що вас не вдається, і постійно вас критикує за це. Так ось будьте для себе хорошим вчителем. Свідомо намагайтеся фокусувати кожного дня свою увагу на те, що хороше сталося в цьому дні, на те, що хороше у вас вийшло зробити. Не варто критикувати себе, не варто підмічати, що у вас не вийшло, де ви зробили не так. Ні. Ви маєте взростити в собі хороше, ви маєте підбадьорювати себе самі. Коли у вас щось вийшло, навіть незначні зміни, ви маєте їх підмічати і бачити щодня. І наступне, ментально сильні люди, вони уважно фільтрують інформацію, яку вони споживають, і уважно вибирають розмови, в які вступати. Те, що ви думаєте, що нічого страшного, я подивлюсь, я розслаблюся, я подивлюся ці незрозумілі шоу, я чуть покритикую інших, я послухаю критику, і ви думаєте, що це на вас не впливає, то я скажу, що на вас впливає все. Що ви кожного дня споживаєте, яку інформацію, це формує вашу ідентичність. В наш час Світ переповнений інформацією. Це не є погано і це не є добре. Це ви самі вибираєте для себе. Чи це вам чинить добро і зріст, чи це чинить вам зло та занепад. Ви можете споживати інформацію, яка взрощує вас, взрощує ваші сильні сторони, нагадує вам про правду і про істину, і ви можете вибирати інформацію, яка повністю руйнує вас. Все, що ви слухаєте, абсолютно все, воно погружається у вашу свідомість. Хочете ви цього чи не хочете. Незалежно від того, що ви думаєте про це, чи ви засуджуєте це, чи вам подобається, чи не подобається. Абсолютно все, воно загружається у вашу свідомість. Потім ви думаєте, де беруться такі думки ваші. Ви це споживаєте. Та інформація, яку ви слухаєте кожного дня, ті розмови, в які ви вступаєте, це як їжа для вашого розуму. Це їжа, яка формує стан вашого розуму і здоров'я ваше. Те, що ви всі дивитесь інстаграмне життя, картинки, які показують. І да, можливо, ви собі розумієте, що це неправда, але ви це споживаєте і дивитесь. Потім, чисто підсвідомо, ви починаєте своє життя порівнювати з іншими людьми. Ви думаєте, що вам щось не так, ви починаєте обесцінювати. Зараз дійсно відбувається страшне обесцінення всього, що ви маєте у своєму житті. Тому що ви подивилися, що одній людині у відносинах дарять все, хоча ви не знаєте, ви навіть не розумієте, що робиться в тих відносинах. Ви не дивитесь на ті блага, які у вас є. Ви не дивитесь на те, що вам Бог дає кожного дня. Ви дивитесь на те, що у вас немає. Розумієте, ви перекреслюєте свої блага, тому що ви повірили ілюзіям, ви повірили фальшивим картинкам. Ви подумали, що ті люди, які мають це, вони щасливіші за вас. Ви починаєте порівнювати своє щастя до їхнього. Ви не знаєте, можливо, у вас немає зараз тих матеріальних речей, да? Але Бог у вас не забрав найважливішого – відчуття цінності життя, відчуття вдячності. Людина, яка вдячна, ось та людина найщасливіша. Вона живе в чистому розумі і в чистому серці. І повірте мені, люди, які отримують все матеріальне, які мають все, вони можуть бути найбільш нещасливі, тому що вони не мають цінності того. Дайте людині, яка голодує, дайте їй їжу. Ви знаєте, як вона буде цінувати? І подивіться на себе, як ви цінуєте. Ви вдячні кожного дня за те, що ви маєте поїсти, за те, що ви маєте найважливіше у своєму житті, за те, що ви живі, ви маєте життя. Ви вдячні за це? Чи ви лише дивитесь на те, що не так з вами, на те, що не так, на те, що вам ще бракує? Розумієте, яку систему саморуйнування ви самі створюєте для себе? Коли ви шукаєте, що вам не вистачає, ви живете в нестачі. Знаєте, як в Біблії сказано, той, хто має, йому примножиться, а той, хто не має, в нього забереться. Про що це говориться?
Не про кошти, не про фінанси, тому що бідність – це стан мислення, це стан душі, бідність. Людина в бідності, вона не цінує, вона обезцінює всі дари, які їй даються, тому вона бідна, тому вона нещаслива. Це стан душі. Ви можете мати гроші і бути бідними, і від вас забереться. Ви думаєте, що ви порівнюєте себе, ви дивитесь інших людей для мотивації, ви дивитесь, як живуть інші, і ви, і ви також до того дійдете. Да, ви можете використовувати людей для мотивації, але чому ви не дивитесь на людей, які мають менше, ніж ви? Для того, щоб цінувати те, що маєте ви. Чому ви не згадуєте про те, що є безліч людей, які мріяли б жити життя, яке ви зараз живете, які мріють виглядати так, як ви виглядаєте, і мати той розум, який у вас є? Можливо, у вас немає матеріальних деяких речей, але у вас є інше. У вас є інші цінності і інші якості, які можуть бути набагато важливіші. Тому ніколи не заганяйте себе ось цей бідний ментальний стан, коли ви обесцінюєте, коли ви порівнюєте себе. Наступно ментально сильні люди не обирають швидкий дофамін. Про це існує безліч наукових підтверджень. Багато вчених проводили дослідження, вони робили скани нашого розуму і вони вивчали те, як діє швидкий дофамін на наш організм в цілому і на наше життя. Він руйнує наше життя. Він руйнує наше сприйняття життя. Тому що що відбувається, коли ви кожного дня відкриваєте TikTok, відкриваєте Instagram, у вас є збудник, ви дивитесь на реакції, на класне життя, і у вас в організмі відбувається скачок дофаміну. Ви отримали, ви вже побачили для себе таке життя, все класно. І коли ви відходите від цього збудника, вам здається, що щось не так. Ви постійно прагнете ще більше і більше цього. Але коли відбуваються стрибки дофаміну, це руйнує вас, ваш розум, вашу ментальність і ваш організм в цілому. Тому що ви стаєте залежними, це формує залежність. Швидкий дофамін формує залежність. Ви розумієте, що в реальному житті ви не можете отримати такий сплеск дофаміну, вибираючи щось довгострокове. Зате ви розумієте, що вибравши щось легше, те, що вам завжди в доступі, TikTok, Instagram, солодке і так далі, що є збудником, що є швидким дофаміном, ви розумієте, що ви можете мати легкий доступ до цього, і це вам принесе миттєве задоволення. Також ви маєте розуміти наслідки після цього миттєвого задоволення. Ви виснажуєте свій організм, і він не готовий йти довгостроково. Все, він робиться лінивим. У вас немає сенсу і заохочення вибирати щось більше для себе, тому що ви можете отримати легко ось це короткочасне задоволення. Також це те, що руйнує ваш потенціал. Я зараз не демонізую соціальні мережі, TikTok, ні. Я їх також використовую, лише я це роблю для свого блага. У мене є чіткий час, у мене немає від цього залежності. Я знаю, скільки часу я можу провести, я легко від цього відходжу. Я не використовую цей додатковий стимул для щастя, тому що я розумію, що це в кінці кінців мене може зруйнувати. Робіть собі дні детокси, відписуйтесь від людей, які викликають у вас порівняння самих себе. Відписуйтесь від того, що не чинить вам ніякої користі. Да навіть не дивіться багато цих, знаєте, швидких порад в Тіктоку. Ви маєте перш за все Співвідносити цю інформацію зі своїми цінностями. Те, що вам дають поради, навіть те, що я вам кажу, це не означає, що ви маєте все слухати, ви маєте це поєднувати із своїми цінностями, тим, що особисто для вас підходить і працює, а що ні. Не потрібно відразу все використовувати, все, що ви наслухались, п'ятсот різних джерел інформації, і все відразу на собі приміняти. Ні, ви маєте знати, що для вас конкретно працює. Я ділюсь своїм досвідом, інші люди своїм, інші люди хочуть вам взагалі щось продати і внушають вам неправдиву інформацію намірено, тому що це їм вигідно. Але ви ж маєте розуміти усвідомлено, чи це несе користь вам, чи це вас руйнує. Наступне, я про це мало розповідаю на своєму каналі, але я сама завжди дотримуюсь цього, і я знаю, яке велике значення це має на моє життя. Це ваш стиль життя, це ваше харчування, ваша дієта, ваш рух, ваше відновлення. Ви можете відчувати себе безмотиваційними, втомленими, ви думаєте, що вам не вистачає дисципліни, ви думаєте, що ви виглядаєте не так, і намагаєтесь все відразу вирішити, але от єдине, найперше, що ви маєте почати, це з вашого харчування і з вашого режиму дня. Те, що ви вживаєте, воно має значення. Є така хороша фраза. Ви маєте любити те, що любить вас взамін. Якщо якась їжа не дає вам користі взамін, як ви можете її любити? Якщо чіпси, бургери, солодка вода, вона не дає вам користі взамін, вона руйнує ваш організм. Вона спричиняє неприродні процеси хімічні у вашому організмі, вона не любить вас взамін. Воно руйнує ваше тіло. Як ви можете любити це? Я люблю все те, що любить мене взамін. Я люблю корисні продукти, я люблю авокадо, салати, насіння, рибу, корисний якісний білок, повільні вуглеводи. Я люблю, тому що ця їжа любить мене взамін. І да, можливо, я не буду відчувати класно, коли я вибираю цю їжу, тому що завжди нам легше вибрати щось шкідливіше для нас. Але як я себе буду відчувати потім? Ви маєте задати собі питання, як ви будете себе відчувати потім. Ви можете все, ви можете їсти бургери, чіпси, цукерки тоннами. Вам нічого не заборонено. Але задавайте собі питання, як я себе буду відчувати після цього. Це буде давати мені користь взамін? Чому я вибираю це? Чому я люблю те, що не любить мене взамін? Пийте достатню кількість води, не зловживайте кофеїном, тому що це спричиняє тривожність, тому що це нездорово також для вашого розуму. Рухайте своє тіло. Ми не створені для того, щоб лежати і сидіти на одному місці протягом цілого дня. Ні. Наше тіло має м'язи. Ми створені, щоб рухатися. Якщо у вас сидяча робота, то насильно створюйте собі рух. Виходьте гуляти, йдіть в спортзал, бігайте, що хочете робіть, але рухайте своє тіло. Тому що там, де ваше тіло здорове, там, де у вас відбувається здоровий обмін енергії, а саме коли ми рухаємось, в нас виділяється хороша енергія. Весь застій сходить з нашого організму. Всі ваші думки, оцей туман у вашій голові, Це застій енергії. Коли ви відчуваєте себе погано, коли себе накручуєте, йдіть в спортзал, пробіжіться, підніміть кілограми, і тоді ви будете думати про ті думки. Ви зневажаєте роль здорового образу життя. Я не кажу вдаватися в крайності. Ідеальне харчування, ідеальний рух, п'ять разів в тиждень спортзал. Та ні, але ваш режим загалом він має бути здоровий. Не для когось, не для гарного вигляду, не для того, щоб комусь сподобатись. Ні, для себе. То, що ви почуваєте себе від того класно. Знаєте, що я важливо зрозуміла? Що ви можете досягати щось не через те, що у вас відсутня дисципліна, не через те, що ви ліниві, а через те, що ви початково ставите для себе неправильні цілі. Ви з неправильним наміром йдете це все досягати. Ви йдете через ненависть до себе, ви йдете боротися своїм тілом, ви йдете позбавлятися своєї ваги. От проаналізуйте, як слова ваші звучать. Позбавлятися, боротися. Не треба з собою боротися. Не треба це робити, щоб комусь сподобатися. Ні, тому що коли ви йдете проти свого організму, не очікуйте, що він буде йти за вами. Окей, не варто боротися. Не варто себе виснажувати, щоб комусь сподобатися, щоб скинути. Ні, ви маєте йти в гармонії зі своїм організмом. Я дивлюсь на людей, на дівчат, жінок, які займаються роками в спортзалі, і вони себе виснажують, в них постійні дієти, якісь нездорові. І вони виглядають самі нездорово. В них постійно набряки, зайва вага, тому що вони борються зі своїм організмом. Вони не роблять це від любові до себе. Вони не роблять, щоб відчувати себе зараз класно, тому що вони люблять, тому що вони дбають про себе, про свій організм. Вони хочуть тут і зараз себе відчувати класно. Вони не роблять це з цієї позиції. Вони хочуть комусь відомстити, комусь подобатись, дойти до якогось ідеалу, полюбити себе коли, умовно. Ні, вони себе зараз не люблять, вони борються зі своїм тілом. Як ваше тіло, яке вам дає життя, дає можливість рухатися, дихати, жити, насолоджуватись цим життям, як ви можете боротися з ним? І очікувати, що воно у відповідь вам відгукнеться. Воно не відгукнеться. Коли ви будете його виснажувати, коли ви будете йти проти нього, воно вам не відгукнеться. Кожного дня робіть свій вибір із позиції любові до себе. Розумійте, що я себе вже люблю. І через те, що я себе люблю, ось через цю позицію я готова робити для себе все. Я готова вибирати те, що мені важчим здається вибирати, тому що я люблю себе. Тому що я хочу відчувати, я хочу бути в здоровому розумі, розумієте, в чому ця справа? Бути ментально сильною людиною – це перебувати кожного дня в здоровому розумі, в здоровому тілі. Мені подобається любити себе, мені подобається перебувати, мені подобається розкривати свій потенціал. Як я можу, вибираючи неправильні звички для себе, як я можу перебувати в здоровому розумі? Як я можу вам щось давати, врешті-решт? Коли я буду затуманена, коли я не буду підтримувати свій механізм, Я вам нічого не дам. І так само ви, що ви, що ви дасте цьому світу? Коли ви не знаєте навіть, як підтримувати свій організм. Що у вас є автомобіль? Як ви до нього ставитесь? Ну ви що його підтримуєте? Ви заливаєте дороге якісне масло, тому що ви знаєте, що це потрібно. Ви ж не заливаєте йому солодку воду, тому що приємніше буде. Ні. Ви знаєте, що від цього ваш автомобіль не буде їхати. Так ось чому ви не розумієте це про власне тіло? Ви маєте давати йому якісну їжу, якісну інформацію кожного дня не для когось, а для себе. Бути ментально сильною людиною означає бути в здоровому розумі. Це найбільш привабливо, це найбільше щастя вам приносить, це найбільш врівноважений психологічний стан вам приносить. Все зв'язано з нашим розумом, з нашим мисленням. Те, що виходить у ваш розум першочергово, те і створює вас. Те і створює ваш стан, те і створює ваш настрій і ваш вибір. Ось чому ви маєте працювати над цим. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я вас люблю. Всіх благ!